Друзі, всім привіт! Мене звати Михайло, я співзасновник digital-агенції Ads Wind, також сервісу ads quiz. Це конструктор квізів, діалогових лендінгів, веб-форм, сервіс, за допомогою якого ви можете генерувати для свого бізнесу більше якісних заявок. Посилання на всі наші проекти, також на нашу навчальну платформу будуть в описі цього відео. Якщо вас щось зацікавило, ви там зможете знайти більше детальнішої інформації. Це відео є другою частиною, є продовженням попереднього відео, в якому ми говорили про вплив бренду на рекламні кампанії в онлайні. В цьому відео ми з вами детальніше поговоримо про те, чи реально виходити в плюс з холодної реклами, без бренду, бази клієнтів, без органіки і так далі. Чи реально просто взяти якийсь продукт чи послугу, зробити лендінг чи інстаграм-сторінку, залити прямо в лоб рекламу і почати на цьому заробляти, вийти на окупність і на хороший ROAS. Чи дійсно це реально? Сьогодні ми поговоримо, так чи ні, якщо так, то за яких умов. Одразу можу сказати, що це непросто із досвіду роботи з багатьма різними бізнесами, які звертаються в нашу агенцію, інколи навіть хороший, якісний, пристойний продукт, який приходить, але він приходить абсолютно з нуля, абсолютно чистий до нас, дуже тяжко вийти в плюси по прибутку з перших місяців через багато різних обставин, але в першу чергу зрозуміло, тому що немає ніякої лояльності, немає ніякого бренду, немає ніякої впізнаваності, і у людей багато запитань взагалі, чи окей це компанія, чи окей це продукт, чи ні. Про це ми говорили більш детально в минулому відео, можете повернутись, подивитись. Але сьогодні ми поговоримо саме про те, чи реально виходити в плюс холодної реклами. Я можу сказати, що так, дійсно це реально, але за певних умов. Давайте зараз на наступному слайді розглянемо, за яких саме умов. Я виділив 4 основні умови, які об'єднані дечим спільним. Давайте розглянемо кожну окремо. Найперше, це дешева ціна продукту. На цьому зупинимось поки що. Дешева ціна – це відносне поняття. Найперше, як варто оцінювати дешева ціна чи не дешева, це по ринку і по конкурентам. Можна подивитися на різні продукти, які продають конкуренти, подивитися на те, що продаєте ви, і зрозуміти порівнянні, чи дешева у вас ціна, чи не дешева. Або ж поставити нижчу ціну, так званий демпінг, це не дуже добре. Це перше, як ми можемо взагалі оцінити ціну.
А друге, це певна кореляція від того, скільки заробляє ваш потенційний клієнт, ваша цільова аудиторія, і це є певний відсоток від його доходу, який ваш клієнт може потратити доволі легко, не задумуючись, і ваш покупець, відповідно, нічим не ризикує. Це може бути ціна $20-30, але в кожній країні під кожну цільову аудиторію потрібно рахувати і експериментувати окремо. Тобто немає якоїсь абсолютної цифри, що $10 – це дешева ціна, а $100 – це дорога. Ні, відповідно для кого, для якої аудиторії, в якій країні, в яких обставинах і який продукт чи послуга, який офер. Зрозуміло, так? Але, відповідно, якщо ви продаєте більш-менш якийсь нормальний, пристойний продукт, і при цьому об'єктивна ціна на нього доволі дешева, дійсно, ви можете без будь-якого брендингу, без нічого продавати в лоб і виходити в плюс, тобто люди вас будуть це купувати. І якщо ви зможете налаштувати класні рекламні кампанії, все відслідкувати, оптимізувати, то ви будете в плюсі. Дійсно, це може бути. Але, знову ж таки, це історія про тут і зараз, не завжди про довгострокові вигоди. Наступне – це коли є певний сильний попит або ж навіть дефіцит на ринку. Можемо згадати певні неприємні, але все ж таки події з нашої країни і з наших ситуацій, коли були блекаути, наприклад, був великий попит на різні павербанки, акумулятори, батареї, свічки, якісь там автономні фонарики і все інше. І в певному моменті було достатньо просто запустити рекламу, що от у нас є цей продукт, як люди набігали і могли це все розкупити дуже швидко. А зрозуміло, що в інші періоди люди ті ж самі продукти так сильно не купували. А це можуть бути різні продукти, які будуть користуватися таким сильним попитом при різних обставинах. Але знову ж таки, це тимчасова історія, це не довгостроково. Третє – це унікальний продукт, що потрапляє в біль бажання. Якщо ви колись щось дивились, слухали, чули про дропшипінг, то приблизно дропшипери так і працюють. Вони знаходять якісь продукти, які зазвичай не є дорогими, але вони прям потрапляють в якусь біль конкретної аудиторії або викликають якесь бажання. Поговоримо про болі, тут буде, мабуть, трошки простіше. Наприклад, продається якась універсальна супер щітка, яка дуже круто очищує одяг, наприклад, да, і для власників домашніх улюбленців, котів, собак, ця штука просто must have, тому що багато шерсті, багато всього. І от люди хочуть не стояти півгодини себе чистити там різними штуками, а от буквально один раз провести тою щіткою і одяг як новий.
Показується це все класно в креативі, є такий продукт, є нормальна ціна на нього, люди будуть це купувати. Про бажання це може бути якісь прикраси, які викликають бажання, блін, так круто, хочу там цей годинник, або дуже хочу там якусь ювелірку, або ще щось. Про продукти харчування також дуже хочу спробувати якісь там солодощі, або якісь снеки, або ще щось, або там замовити піцу собі, якісь бургери, дивлюся і прям викликається бажання. Ось, тобто є певні специфічні категорії товарів, які підпадають під це, тому що не на всі товари, навіть якщо дуже постаратися якось показати в креативі, що, о Боже, як же ж це круто, як же ж хочеться це, не всі товари дійсно можуть закривати прям дуже сильно якусь біль або викликати прям дуже сильне, сильне бажання, тому що є специфіка. Наприклад, стосовно болей, медіабайери, арбітражники дуже часто працюють з такою вертикаллю, як нутра на сленгу. Це, скажімо, там різні препарати, які, наприклад, проти варикозу або проти ще якихось там чи захворювань, чи ще чогось, тому вони так добре продаються, тому що вони показують, як вони якусь реальну біль закривають. Проте закривають вони чи не закривають і так далі. В цю тему ми поглиблюватись з вами не будемо, просто навожу приклади для того, щоб було краще зрозуміло. І четвертий продукт з унікальними фічами. Про це зараз ми поговоримо детальніше і перейдемо до наступного слайду. Насправді, в умовах ринку, в умовах сучасного маркетингу реклами, просто запускати якісний продукт в рекламу, навіть з хорошим контентом, недостатньо, щоб продавати одразу і в плюс. Якщо ви робите там класне чоловіче взуття або будь-яке <laughs> взуття для жінок, дітей і так далі, ви робите це реально якісно, дуже круто. Якщо ви це покажете в рекламі, то не факт, що ви одразу це продасте з першого контакту прямо в лоб, без будь-якої попередньої комунікації, без будь-якого прогріву, без набору там аудиторії, підписників, комунікації, всього іншого. Далеко не факт, навіть якщо у вас класний продукт. А якщо ви продаєте дійсно класні, якісні рюкзаки, які, ну, дійсно там випереджають по якості конкурентів на ринку і за хорошою ціною навіть, також не факт, що прямо з холодної реклами, з перших контактів у вас люди будуть це купувати. Дійсно. Чому? Питання, чому так? І зазвичай тому, що люди не бачать особливої різниці. Всі кажуть, що вони якісні, люди не можуть це купити, все спробувати, щоб дійсно побачити. Якщо ваш контент дійсно дуже круто передасть саме якість, це класно, це може спрацювати, але не завжди так.
Люди не бачать особливої різниці між вами і між конкурентами, вони не бачать якоїсь унікальності вашому продукту, тому з першого контакту вони можуть доволі рідко купувати. І тут ми повертаємося до четвертого пункту, це продукт з унікальними фічами. Якщо ви робите, наприклад, якісь класні рюкзаки, вони дійсно якісні, але ви хочете, щоб вони продавалися краще, швидше і робити менше зусиль, менше контактів, щоб люди, ваші клієнти, купували у вас, то вихід із цієї ситуації може бути наступний, що вам потрібно додати якісь унікальні фічі, які будуть відділяти вас від всіх інших конкурентів на ринку. Наприклад, якщо ви займаєтесь тими ж рюкзаками, можна зробити рюкзаки окремо для мам, де будуть різні фічі, які потрібні мамам з маленькими дітьми. Наприклад, окрема кишеня для підгузків, окрема кишеня для вологих серветок або якийсь зручний механізм, як можна достати вологу серветку навіть без того, щоб знімати рюкзак і ритися в ньому. Можливо, ще якісь класні зрозумілі фічі, форма цього рюкзака, яка буде дуже зручна, знімати навантаження там з поясниці і так далі, саме для мам. Тобто зробити якийсь класний продукт для конкретної аудиторії, який буде потрапляти в бажання і болі цієї аудиторії. Таким чином, ви виділяєтеся на фоні всіх інших і ви маєте більше шансів, що людина побачить і одразу буде це купувати, тому що питань немає, все те, що мені потрібно. Це може бути рюкзак для щоденних походів на роботу, де буде окреме місце для ноутбуку, де буде окреме місце для ланчбоксу, де буде доступ до павербанку одразу. Можливо, навіть там знову ж таки не потрібно залазити в рюкзак, щоб достати павербанк і провід, підключити все це. Він буде там витягуватись там десь збоку дуже зручно. Якщо ви за ніч забули поставити телефон на зарядку, ви їдете десь в транспорті, достали, ввімкнули і все класно працює. І так само для спорту, так само для всього іншого. Саме ось така робота з продуктом, відповідно, яку потрібно відобразити в контенті, показати в рекламі, як круто це підходить і відповідний вибір аудиторії, може дозволити продавати доволі швидко, продавати в лоб, тому що все буде дуже круто потрапляти в потреби аудиторії. Якщо узагальнювати весь цей слайд і все, що я сказав за останні 5 хвилин, то продавати в лоб можна по-справжньому сильні офери. І по-справжньому сильні офери – це ті офери, які я описав раніше. Це не просто у нас класний продукт, гарна ціна, поїхали. Це класно, це може спрацювати, якщо у вас ще й класний контент, і якщо дійсно трошки пощастить, то класний продукт за класною ціною – це не так погано. Це добре, це те, що може спрацювати.
За певних ще наступних умов, про які я зараз скажу, але важливо розуміти ось ці 4 основних пункти, які я назвав. Якщо ваш продукт дійсно класний, але не має характеристик з третього слайду, тобто з попереднього, єдиний вихід – це тестувати багато контенту та робити багато контактів з аудиторією. Якщо у вас дійсно хороший продукт, але він об'єктивно не має супер якихось унікальностей або фіч, які прям дуже сильно відрізняють ваш продукт на ринку, то потрібно постаратися за допомогою контенту максимально показати ваш продукт з різних сторін, розкрити його, показати його якість, показати, що він дійсно класний, показати його дизайн, чи показати якісь вигоди, показати результати його використання і так далі, в залежності від продукту чи послуги це буде залежати. А також тестувати багато різного контенту і різних аудиторій. І десь ви знайдете непогані зв'язки. Умовно, з 10 рекламних кампаній, 2-3 рекламні кампанії у вас будуть заходити за тими KPI, які вам потрібні, за хорошою ціною, і ви зможете на ось таких тестах і відповідно рухатися далі і робити певний оборот. Це дійсно може спрацювати. Так, ви будете витрачати немало, немало грошей на тестування, 30-40% від цього бюджету інколи, але ви будете знаходити свої зв'язки, які будуть працювати. При цьому варто все ж таки задумуватися, як зробити свій продукт більш унікальним, щоб результати були кращі, і цих результатів можна було би досягати набагато швидше і простіше. Також важливо розуміти про кількість контактів з вашою аудиторією. Тобто, якщо у вас немає бренду, нічого іншого, то продавати в лоб з першого контакту не завжди буде можливо, як ви вже зрозуміли. Але якщо ви напрацюєте кількість контактів, буде окей. Тобто, якщо ви будете використовувати ремаркетинг, імейл-маркетинг і так далі, то це буде окей, ви будете прогрівати свою аудиторію, яка вже відреагувала, яка вже зацікавилася, і ви будете дожимати цю аудиторію. Так, це буде вам також коштувати додаткових грошей, але це буде приносити свої результати. Тож, саме велика кількість тестових зв'язок аудиторія Крео дає можливість знайти той формат, на який добре реагує аудиторія, як ми вже проговорили з вами. Але і це не завжди дозволить продавати в лоб, тому потрібно багато контактувати з аудиторією, ретаргет, імейли, прогріви, дзвінки менеджера, імейл-розсилання, чат-боти, в залежності від того, які інструменти ви хочете використовувати, в залежності від того, яка у вас бізнес-модель, що вам більше пасує, на яку країну ви розраховані, що там більше використовують, те і ви зможете Використовувати для того, щоб достукатися до своєї аудиторії і продати їм. А якщо ви будуєте проект довгостроково, але ще не маєте бюджетів на брендингові рекламні кампанії, тоді використовуйте якісний контент або хоча б забрендований в своїх конверсійних кампаніях. Невеличка порада від мене наприкінці цього відео. Можу сказати, що є певний такий замкнутий круг, тому що можу сказати, що деякі маркетологи без бренду продавати дуже складно, дуже дорого, дуже багато грошей на тест, реклама з'їдає всю маржу, тобто без бренду складно. Інші маркетологи вам скажуть, або бізнес-тренери, що спочатку потрібно відлагодити лідогенерацію, почати отримувати якийсь дохід, оборот, а потім починати працювати над брендинговими кампаніями, над своїм брендом. Відкрию невеличкий секрет, що кожен підприємець починає працювати над брендом свого бізнесу з першого дня, як цей бізнес починає працювати, тому що бренд – це не лише про рекламу, про логотипи, слогани, кольори і так далі, про фірмовий стиль, ні. Бренд в першу чергу це про сам продукт і про те, як ваш бізнес взаємодіє з своїми клієнтами, потенційними, наявними, і що ці клієнти відчувають, що вони про вас думають, що у них асоціюється з вами. Але насправді не всі, тобто якщо ви зробите першу продажу і <laughs> ідеальний сервіс зробите для свого клієнта, цей клієнт не розкаже всім на світі і всі не побіжуть до вас купувати. Тому, відповідно, виникає певна складність. Що ж робити? Насправді є певна така <laughs> універсальна формула від мене, певний компроміс, якщо можна так сказати, що якщо ви дійсно націлені працювати довгостроково, ви розумієте важливість побудови свого власного бренду. Велика частина формування враження про вашу компанію – це той контент, який ви показуєте і в рекламі, і на своїх соціальних сторінках, і на сайті, будь-де. Тому з перших днів використовуйте або дійсно якісний контент, якщо є можливість це робити. І друге, якщо, наприклад, немає можливості робити завжди суперкласний контент, або ж, наприклад, навіть в рекламі не завжди заходить найкращий контент, інколи заходить якась така трошки дивна картинка, дивний креатив, але він приносить вам грошей, то хоча б брендуйте ці креативи, брендуйте все, щоб люди починали вас десь щось запам'ятовувати, щось асоціювати з вами. Але при цьому використовуйте оптимізації налаштування для конверсійних кампаній. Таким чином, ваш початковий малий бізнес буде працювати на продажі, на лідогенерацію, отримувати якісь перші ліди, контакти, робити свої висновки, адаптуватися, отримувати перші прибутки, реінвестувати і так далі, і так далі, тобто розкручуватись поступово. Але і бренд з цими конверсійними кампаніями, вже якийсь перший бренд, Перші враження, перші асоціації, перша впізнаваність буде разом з тим формуватися, тому що все ж таки це є реклама, навіть якщо це лідогенерація, навіть якщо це конверсійні кампанії, все одно це реклама, все одно ви охоплюєте нових людей, і все одно у них будується якесь враження про вас. Друзі, на цьому у мене все. Сподіваюсь, такі формати відео неочевидні вам також сподобаються. Як я вже й казав, важливо виходити за межі, не просто говорити 5 помилок про те, як правильно налаштувати таргет, а чому ліди погані, а чому кліки дорогі і так далі. Важливо копати трошки глибше, виходити за межі своєї спеціалізації для того, щоб краще її ж і усвідомити. Дякую, друзі, побачимось в наступних відео. З вас лайк та підписка.